Сьомий проект рішення про дозвіл на списання основних засобів. Є питання до даного проекту? Немає?
Немає.
Ставлю на голосування сьомий проект рішення. Дякую. Восьмий проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна. Є?
Передається частина майна з соцзахисту на новостворений е, ветеранський політику. Так.
Нема питань?
Немає.
Ставлю на голосування восьмий проект рішення.
Ви вважаєте, так ті, ті самі будівлі, так?
Да, да, да. Ми в оренду надали частину будівлі і передаємо майно.
За дев'ятий проект рішення про припинення права оперативного управління на майно комунальної власності та закріплення майна комунальної власності на праві оперативного управління.
На минулій сесії ми передавали на новостворене підприємство П М Ц Д е, майно, яке було закріплене на право оперативного управління З М Т М О. Тепер ми скасовуємо З М Т М О право оперативного і надаємо право оперативного управління е, П М Ц Д.
Нема питань? Ставлю на голосування дев'ятий проект. За, дякую. Так, десятий ми зняли. одинадцять один. Про дозвіл на розроблення детального плану території реконструкції забудови по вулиці Вербицького, один в місті Ковелі. Є питання до проекту рішення? Є.
Це приміщення адвокатів, якщо орієнтуєтеся на вулиці Вербицького перед костелом, є така будівля, одноповерхова справа.
Угу, старенька.
Так, там є десять співвласників цієї будівлі, вони всі адвокати.
А,
Звернулися на реконструкцію цього приміщення і оформлення відповідного земельної ділянки. Також звернувся власник магазину «Смак», який там поряд знаходиться. Вони спільно хочуть організувати площадку, плюс ми ще розглядаємо варіант розміщення там підземних контейнерних майданчиків. Тому в цьому детальному плані маємо охопити ці всі питання. Реконструкція будівлі адвокатів, влаштування майданчика для автомобілів для магазину для адвокатів і контейнерний майданчик.
Там треба пройтися ще по тим будинкам старим, щоб там нову вулицю не рили нічого, щоб хай зразу всі організують по тому.
Там якраз ремонт зараз буде по цій вулиці теж, правильно?
Це зараз роблять, а потім будуть рити.
Народна прикмета.
ну це нормально.
Якщо проклали на асфальт, то хтось міняти труби.
Бо так ми і не вирішили те питання по Вербицьку, по тому, по тому
Може там ще
Зараз ідуть там судові справи, зокрема сьогодні судове засідання, в п'ятницю буде судове засідання, там ще питання не вирішено.
треба.
Це, це там, де вони хотіли бордюр забрати?
Так, там, де в'їзд, по в'їзду.
там водоканалу найближчим часом труби міняти заодно не буде.
Там вже зробили роботи, тому і чекали, поки зроблять роботи і тепер. Я так думаю, що вже мешканці, напевно, всі, наскільки знаю, адвокати також роботи проводили, щоб їх підключити.
Ясно. Ставлю на голосування.
Але там у нас, я просто посчитала, мені цікаво було порахувати кількість адвокатів, то їх там нема десять, ніхто нічого в нашому переліку.
Там є багато людей, ну, багатьох інтереси представляють по дорученню, тому ми всіх вписували.
А, ну то я по дорученню теж розібралася, просто їх ось так говорите, що їх десять, то їх скільки нарахувала.
Ну, то, по, по, вісім, наскільки я пам'ятаю, це десять дійсно співвласників.
Так, ну Луцик, Олександрук, Гусар, Сливко, якого представляє е, Давидюк, Галя, Жижицький, Галя, Грицький. Ну, і Біла, Біла.
Хай, хай має.
Та ремонтуй, там там така така страшна.
Ну, голосуємо.
Ну, голосуємо.
десять, ой, одинадцять один проект рішення. Голосуємо.
Хто дочитав, допише.
Ні, ну,
Може, я погано читала.
П'ять за. Дякую. Проект рішення одинадцять два про дозвіл на розроблення детального плану території розміщення індивідуальних житлових будинків, господарських будинків, в селі Білий.
це ситуація, яка є по всіх селах, що мають біля своїх присадибних ділянок землі О С Г, відповідно звертаються за розробленням детального плану зміну цільового використання під житлові будинки. Це в межах населеного пункту, житлові забудови.
Є питання? Ставлю на голосування одинадцять два. Проект рішення. Дванадцятий проект про затвердження розпоряджень міського голови.
Це сезонна торгівля. Там є, так, це сервітути, сезонна торгівля, там є морозиво, є квас, є атракціони на території парку, також для майданчики для е, цих самокатів, е, квіти до коли пасхальних свят живі.
Це сервітут?
Єдине, що там, де, ну, це не в цьому році не бачив, але той рік, як були атракціони, все, ну, якось не любив там, там було якась каша, не гарно так. І, і треба було пов'язати, хай чи хоча б складали б всі речі якось акуратно, щоб там на місці.
Ну, на сьогодні, в принципі, в цьому році ми не планували давати дозволи, але так, якщо не приступили до реконструкції, то у нас там на коротко, ну, на короткий період до початку реконструкції був дозвіл.
Так, є
Але вони забирають.
Вони, вони зібралися, так, так.
Бо там є вага, але там десь може буде часу треба десь.
Голосуємо за дванадцятий проект рішення.
Угу. Так, давай це було, добре. Угу. Добре, добре.
Дякую. сімнадцятий проект про внесення змін до концепції індустріального парку Ковель-Порту.
Шановні депутати, в залі присутній представник товариства «Компресорна техніка», яка виступає ініціатором е, внесення змін до е, цього е, концепції індустріального парку Ковель Порто. Е, тому прошу, якщо ви не проти, він сам може пояснити, що саме за зміни і причина цих змін.
Не, не проти?
Да, нехай пояснить.
Що, все-таки сюди.
Доброго дня, шановні депутати. По змінах по концепції індустріального парку Ковель-Богдан. Індустріальний парк наразі втілює е, першу чергу виконання проекту по будівництву під'їзної комбінованої залізничної дороги, отримав е, проектно-кошторисну документацію по погодженню дій та отримав дозвіл на будівництво по другій черзі безпосередньо на території парку і розробляє проектно-кошторисну документацію по третій черзі. Третя черга будівництва включає додаткові фронти розвантажувальні і навантажувальні, теоретично е, можливість розширення е, території індустріального парку на ряд земельних ділянок загальною площею приблизно десять гектарів. На цій площі немає діючих виробничих будівель, приміщень, які б використовувалися в господарської діяльності. Розширення індустріального парку дасть змогу залучити додаткових інвесторів. Наразі діючі інвестори у вигляді Дніпровагонмашу здійснюють ремонт частини виробничого корпусу номер два та працюють над будівництвом своїх виставочних колій на території безпосередньо індустріального парку під вантажних вагонів.
Ну, в чому е, на збільшення цього, да? Збільшення площі.
Збільшення площі – це прилеглі ділянки, які знаходяться безпосередньо між індустріальним парком та межею колишнього заводу «Сільмаш» на південь, примикають до залізної дороги.
Може, можна продати це.
Вы, вы расширяете, получается?
Дані землі знаходяться в оренді компресорної техніки, під, знаходяться вони під неліквідною нерухомістю.
Просто десять гектарів це в місті, це досить немало.
Як,
Не більше десяти гектарів це просто. Ще нічого не зроблено фактично, а вже ці просто є речі.
ну, за них вже платиться орендна плата наразі.
Є питання? Нема. Ставлю на голосування сімнадцятий проект рішення. Голосуємо. П'ять за, дякую. двадцятий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради двадцять восьмого дев'ятого двадцять третього року номер сорок один дроб десять про затвердження порядку формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Ковельської територіальної громади.
Доброго дня. Це вноситься зміни до порядку формування фонду, призначеного розподіл такого житла для внутрішньо переміщених осіб, відповідно до змін постанови Кабінету Міністрів. Що саме, коротко скажу, що основне таке саме важливе, що вноситься зміни, що першочергово забезпечуються інваліди. Спочатку не було такої критерія, інваліди першої групи, другої, третьої, які приїхали з окупованої території або яких житло зруйноване. Надаються великі бали двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять балів. І додаємо ми бали для працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб в нашій територіальній громаді, надаємо десять балів. Було два бали. Зацікавлюємо, щоб вони працювали і поповнювали бюджет.
Є питання?
Такі самі важливі зміни.
Але якщо вони і працюють, до прикладу, і підприємець, який перевівся сюди, то це два рази по десять балів чи один раз?
Ні, один раз.
Ну, але працюють.
Ну, підприємець як то перевівся?
Але якщо в сім'ї працює двоє, то буде за кожен.
двадцять, за кожного буде.
Ні, ну я...
Нема питань. Ставлю на голосування двадцятий проект рішення голосу. П'ять за, дякую. Так, сесійні. Все, п'ятнадцяте питання порядку денного. Інформація про будівництво, реконструкцію та утримання котелень теплових мереж і мереж гарячого водопостачання. Пропозиція до даної інформації, чи хочете послухати?
Ну що, ну так,
Читала? Що до відома? Ставлю на голосування п'ятнадцяте питання порядку денного до відома. П'ять за. І шістнадцяте питання про розгляд звернення депутата міської ради Ігоря Піріса щодо будівництва пішохідної доріжки від вулиці Театральної до школи мистецтв. У вас звернення є?
Нема звернення у нас.
Нема звернення.
Ну, ви знаєте, я вам дам копію. Тут пише Сергій Дудка.
Ну, якщо я доповім за двох.
Доповідає.
Так. Ну, в бюджеті на цей рік і на минулий рік кошти для цих потреб не передбачалися. Відповідно, ми це писали і на запити відповідь. Хочу сказати, що коли е, ініціатором розроблення детального плану території був співвласник багатоквартирного житлового будинку на вулиці Театральній п'ять, який мав власності квартиру, отримав згоду на реконструкцію і хотів зробити комерційний заклад. Відповідно, коли це рішення приймалося, була внесена пропозиція передбачити там пішохідну доріжку.
Е, Колись в ході розроблення детального плану там зміни- змінився власник, е, там є стоматологічний кабінет, він купив цю квартиру. В принципі, він був зацікавлений вже більшу площу зробити комерційну свої е, в цьому будинку, комерційну свої е, в цьому будинку, в тому числі навести лад в дворі. І ми там були, були збиралися мешканці. В принципі, він е, має намір сам за свої кошти, як буде передбачено в детальному плані, в ході реконструкції цього об'єкту зробити і пішохідну доріжку. В принципі, на сьогодні конфлікту з мешканцями немає, який був раніше, як ви пам'ятаєте, обговорювати. Тому думаємо, коли дійдемо згоди
Це за там, де е, Саша, так?
Вулиця Театральна.
з вулиці Театральної зліва, він зараз має сама кабінет, а він ще докупив, так, Ігнатій, з правої сторони докупив цю квартиру.
Ігнатій, Ігнатій.
І от він хоче також і до- добудовуватись, і е,
То ми йому даємо добудови при умові, що він зробить, чи він сам зробить?
е, ну він, в принципі, це буде пропишемо в рішенні про затвердження, якщо, ну, щоб була якась гарантія, що він зробить. Ну, в принципі, конфлікту на сьогодні між мешканцями немає, вони не заперечують, він згоден, ну, на сьогодні має інформацію зробити за свої кошти.
Але це має якось бути, ну, прописано формою якось.
Ми це, коли буде затверджений детальний план, то там ще є моменти, ми ще по детальному плану не.
Ну, власне, це має бути П Д П, і він дасть гарантію.
Так,
Він зобов'язаний за свої кошти її зробити.
так, так.
Так, пропозиція, що що звернення, та то звернення відповідно надати відповідь, що
Вже почув.
Надана.
Ну, відповідь надана, я знаю, що говорити.
Дивіться.
І відповідь дали, ну, таку, таку відповідь в такому форматі дали, тут питання стоїть контролю над...
І воно присутній
Це ми пропишемо в рішенні про затвердження, щоб була якась гарантія.
Так. Так, щоб була гарантія по суті виконання.
Ну, це я. Що до відома?
Да.
Щоб Вадим завершити те, що ми почали в тій каденції. Пам'ятаєте?
Що, не пам'ятаю. Так.
Дасть Бог завершиться.
Ставлю на голосування до відома питання порядку денного шістнадцять голосуємо. П'ять за, дякую. Так. Різне. Є в когось бажання?
Хочеш так, можна я.
Бажання? Зараз можете говорити, що часу багато, ми забрали не
Я що до вечора далеко, так?
Я, я, я коротко, я коротко.
закінчуємо.
Коротко. Е, скажіть, чи я пропустив, е, в нас новий начальник поліції, так? Замість Романа. Патрульної поліції.
А, патрульної так.
Да.
Виконуючий обов'язки.
Да, і він не представлявся нам, чи ми не бачили.
Ну, він виконуючий обов'язки, чи не призначений.
Ще ні. Ну, я, дивіться, що просто цікаво, як би хотіли б з цим попрацювати. Е, попередній е, начальник казав, коли ми запитували його про е, швидкісні режими по місту, ну, зараз є така якби тенденція в колі, в Ковелі, ну, мабуть, не тільки в Ковелі, це щось перекосило в молоді, вони не їздять, вони реально літають, і не важливо, на чому, чи на мотоциклах, чи на автомобілях. Я вечорами деколи проходжуся, я бачу, що, ну, що робиться. Це Шевченка, це Будищанська, це е, район машзаводу, це, ну, це і всі, взагалі, це люди, які так би і на другому Ковелі проживають так само. Колись ми попередній раз задавали питання про контроль швидкості. Була дана відповідь про те, що е, не виставляються, поки немає великої кількості Д Т П і так далі, так далі, так далі, і не можна камери поставити. Але є прецеденти по місту по Україні, що дуже багато міст Збараж і так далі, і Володимирів ставлять камери, не дивлячись на кількість, ну не треба чекати, коли буде багато аварій, да? Ми і так бачимо їх достатньо останнім часом, і вони такі досить складні, тому що це не просто легенько приторкнувся, це реальні аварії з такими наслідками дуже серйозними. Що по Дощанській, що на Заводській, це буквально за місяць три аварії.
Відродження, відродження було у нас.
Да. Все-таки зобов'язати його або зустрітися і е, якби висловити наше бачення безпечного міста в тому, що обмежити швидкостя, обмежити максимально. Ну, зараз я сьогодні читав, що вже є законопроект в Україні про е, дорожній рух і збираються прийняти, зменшити ту швидкість двадцять кілометрів, ту дельта, яка була, е, щоб було якби безпечніше, да? Але е, цим законом, закони не виконуються. У нас і вони ніхто не їздить не п'ятдесят, не шістдесят, не сімдесят, сто, сто двадцять і так далі. Так само по Грушевської недавно і бачив, була ситуація, що, не знаю, там, тим більше електричні машини дуже швидко їздять, дуже швидко набирають швидкість. Все-таки зустрітися з поліцією, можливо, і з начальником поліції, і з начальником дорожньої поліції, про те, щоб вони собі зайнялися питанням встановлення камер по місту, не тільки ті, що відслідковують якби рух і там якісь, якісь там, не знаю, якісь пригоди, але і щоб відслідковували швидкість руху усіх, ну, і, і штрафувати, да.
І штрафувати.
І, і так само питання безпечного міста, ну, знову таки, та саме парковки ставлять будь-як, хто як хоче.
Да, наповнити бюджет. Нормально. Це наповнення бюджету буде. І дисципліна буде.
Да, і бюджет буде, і дисципліна, тому що на сьогоднішній день навіть я читаю новини, чехи і поляки звертають увагу на те, що найбільше порушують правил на одиницю населення це українці, тому що їздять будь-як, паркуються будь-як, не і все доказують, що всі що не праві.
І дисципліна буде, да. Нормально.
Якщо ми не привчимо наших, ну, це наші вже діти, скажімо так, да, як ми не привчимо, то воно буде по, по накату буде гірше, гірше, гірше.
Почати з якоїсь одної, другої там, гіпотетично.
Ну, ніхто не їздить в Німеччині такі штрафи, і то наші вмудряються порушувати, і якби тих великих штраф, ті саме триста гривень не спасає. Ну і ми бачимо знову таки те, що е, навіть е, зупиняють з алкогольним сп'янінням, якби, водіїв, це їх не зупиняє по причині, мабуть, невеликі штрафи, а по-друге, що дуже часто на їхню сторону стоять суди і підпускають, і не сильно там страхують, скажімо так. Оце було питання. Тому і ще третє питання все-таки дообговорити по е, рівень шумів, які зараз є. Е, тому що було цікаво було почути від Тараса Володимировича про те, що рівень шуму мають вимірювати Е, санстанція, ну це взагалі жарт, да? Це жарт такий над Україною і над українцями. Я представляю, працівник санстанції піде до москвича, каже, що тебе штраф, і, і без поліції, без нічого. Все-таки треба, мабуть, поліцію ставити до відома і мають цим займатися поліцейські. Ну і ще мене останнє цікавило в поліції, щоб вони звітувалися і графік їхньої роботи. Тому що в, в обід багато поліції, зранку багато поліції, в п'ять годин ще вона є, вісім-дев'ять, я буває, що людей машини не бачу. Бачу гонщиків і будь-яких, будь-яку кількість поліцейських не бачу. Все, дякую.
На коли запросити, е,
Е, як буде зручно, просто цікаво познайомитися і хай свої. Ну, все-таки ради, нова людина, нова кров, можливо, по-іншому бачить, можливо, по-іншому е, може це зробити.
ну, дивіться, е, В О це ще не означає начальник. Ну, там, можливо, що, ну, В О, ну, я це знайома, ми як повернули хлопця у їхнього військового, то я бачила, молодий, хороший, такий дуже
Хай робить щось, хай щось робить, яка різниця? Ну, хай щось робить, яка, немає значення, ВО може бути і рік, і два, як на Волинській митниці, правильно,
може.
Ну, не ВО, а ВО обов'язково.
і
Значить, на нього покладені обов'язки на його.
обов'язки, да, тому якби, має...
Е, то що, на сесію влітку?
Я, я, як, як приймете рішення?
Беремо його на сесію, ознайомимося.
Буде багато
Раніше
Дуже часто, до речі,
У мене
часу.
почнемо, раніше порядку.
також є питання ще.
Така тема дуже часто. Т В О, Т В О.
У мене питання.
Ну, якщо буде в нього час і ну, може там, що він може не бути на місці, то ну, так, точно, добре.
Да, якщо
Я хочу знати, е, яка зараз ситуація з проханням моїм стосовно обмеження е, швидкості прокатних самокатів на набережній. Чи хоча б говорили з постачальником послуги на цю тему? Тому що там вони пролітають і не, і не відстають від е, особистих прокатів, цих самокатів.
То говорити ми точно говорили, так?
Ми говорили точно, ми навіть це прописували в розпорядженні, вони казали, що вони дистанційно там можуть обмежити швидкість, але там швидкість, по-моєму, до, уточню, до двадцяти, по-моєму, чи до тридцяти кілометрів на годину.
До сорока.
Е, добре, але
Ну, здається, двадцять, а вони ну,
це загальна швидкість його. Але просто можна зробити, що він заїжджає в ту зону, і самокат там їде п'ять сім кілометрів за годину.
Нормально.
І туди просто ніхто не буде заїжджати.
Як ти зробиш? Як ти зробиш?
Ми це уточнимо, тому що нам, нам, на зус- нам на зустріч ідуть, вони кажуть, що вони, по-перше, ну, є стандартні договори, що вони кожен, хто бере на прокат, ну, формально вони там укладають ці договори, вони несуть відповідальність за це і можуть обмежити.
Це можна зробити сто відсотків, в Болта так є.
На, на рахунок цієї зони я запитаю, чи можна в цій зоні саме обмежити до п'яти.
Можна сто відсотків, тому що в додатку ми бачимо, от, він там і там стоїть. Тобто е, в Києві, в Болта є можливість е, е, зробити ограничення?
Ні, ну я, це я дивилася на по Києву цю також проблему озвучували, так. Я
Ну, і там. А ще в мене є питання, я сьогодні дзвонив на гарячу лінію, бо жителі зверталися вулиці Макаренка, там розкопали, е, ну там водоканал регулярно робить підкопи, але інколи закладається назад асфальтом. Зараз там е, в цьому місці біля водоканаловської, ну, Ну, давайте не К Н С, це, напевне, система оплоти оборони якась, бо вони часто там копають.
Мережа.
Ну ладно, так, К Н С. Там чуть-чуть далі, біля будинку номер вісім, між тим сьомим і восьмим будинком, е, хтось розкопав, знищив асфальтне покриття, і тепер туди проїхати дуже складно.
А може, то ми не знаємо.
А ми не знаємо хто, напевне. Ну, я сьогодні кажу, дзвонив сьогодні на гарячу лінію, але відповідь я не почув, мені віддзвонювалися, не було можливості підняти.
Ну, значить,
Тим не менше, щось там треба робити. Бо я розумію, що там має дощ піти, бо земля втрамбуватися, там вже це все пройшло давно.
а давно вже було вже трамбували.
Ну, місяця два, три. Ну, там асфальт був красивий, рівний і, типу, ну,
Рівний. Ну, то я тільки тоді.
Відродження, на перехресті Ручняком,
народна прикмета там справдилася. Ну, але просто це, ну, якщо це, ну, типу, якийсь там е, водоканал копає, чи хто-небудь ще, вони роблять це акуратно, там, відбили кусок асфальта, виняли, закопали.
і там вирізали новий асфальт, розбудували новий інший асфальт, той самий і новий тріщина. На самому перехресті. На самому перехресті.
А там таке відчуття, що вони, не знаю, ломом якимось розламали той асфальт.
Відродження, народження площі
Такий вандалізм асфальту.
Ну, а це питання теж,
Ну, але дівчата перезвонюють.
І що там близько вбили? Вони зробили такі дорога,
Ще раз?
Гарячі лінії перезванюють.
вони вздовж дороги зробили вирили
Мене не було можливості говорити.
Лінії
болгаркою полосочку, викопали яму, вони знають, що
Добре, ну тоді, значить, дослідження провели.
Добре.
капітально
Знаємо, так.
засипали землею, типу втрамбували і закатали асфальт.
Є ще?
Нема.
Той асфальт ось ямка, а той, що новий, раз, тріщина, тріщина, тріщина,
А друге, і я закінчимо про підвищення швидкості. На хвилину. Все.
Все, нема питань.
тріщина.
Все, дякую за роботу.
Зараз